Ну, як би ви думали, де ми є? На цвинтарі. Хочемо вам сказати про нове життя, яке часом вимагає проходів через долину темної, смертної темряви. Знаючи життя, ти вже знімаєш, і потім то пустиш. І люди будуть то бачити.
Так.
Здається, що ми помираємо, де якісь такі наші попередні всі навички, обрахунки, якісь очікування від життя, здавалось би, помирають. Але в дорозі за Господом цей час, ця криза може бути часом преображення, таким часом, який переживає гусениця, котра жила собі, ну, може їла, може жерла собі зелені листочки. В певному моменті наступає в її житті такий етап, коли вона оповита коконом, і в цьому коконі закінчується весь попередній етап її життя, вона розкладається як слиз, і свого часу з цього кокону випорхне новим гарним метеликом. Тому якщо зараз переживаєте труднощі і кризу, які вам асоціюються, може, навіть з духовною смертю, то пам'ятайте, що якщо будемо це переживати з Господом, то випорхнемо з цього новими метеликами. А ще брат Марко на закінчення з цього місця, яке ми з молоді трошки, ну, молодь приводить до порядку. Брат Марко згадав один зі своїх улюблених жартів, яким він з вами зараз поділиться.
Померла людина, треба викопати яму. Осінь, пізно, темно. Чоловік копає яму, і хтось інший чоловік вертає додому через цвинтар і думає, а налякаю його трошки. Іде, підходить тихенько, у! Цей, який копає яму, нічого. Ще раз, у! Нічого. Махнув руку, пішов, виходить за територію цвинтара. І ось обертається, а тут ця людина на нього з лопатою, його по спині. Каже йому, як ми домовлялися, лякаємось, граємось, але за територію не виходимо.